Тому у Тернополі. Кількість її учасників та географія щороку розширюються. Сьогодні це Дніпропетровськ, Харків, Івано-Франківськ, Хмельницький, країни Західної Європи та навіть Австралія.
Перш за все ставимо собі за основу, щоб люди могли пережити бодай якийсь такий стан і активно долучитися до того, щоб приєднатися до тих людей, які були невинно убієнні в 32-му і 33-му роках. І це для нас є принципово, щоб люди не тільки голодували, але також здійснили добру справу якусь.
Ми рятуємося тим, що, умовно кажучи, я там о четвертій годині думаю про те, що я вже зможу поїсти. А як було цим людям, які голодували значно більше від нас і не знали, коли це скінчиться, не мали точки, до якої треба просто дійти?